Добрий день, шановні радіослухачі! В студії біля мікрофону завідуюча сектором перших-четвертих класів та дошкільнят Центральної міської бібліотеки для дітей Юлія Близнюк. Друзі, 16 травня відзначається Всесвітній день вишиванки. Міжнародне свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Дата проведення щороку в 3-4 травня. Свято це зародилось як студентська ініціатива. Ідеї акції у 2006 році запропонувала на той момент студентка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк. Дівчина запропонувала одногрупникам та студентам обрати один день і всім разом одягнути вишиванки. Її підтримали інші студенти та викладачі, одяглись відповідно. Та вже протягом наступних років свято розрослось до всеукраїнського рівня. До нього почала долучатися українська діаспора по всьому світу, а також прихильники України. Чим цей захід унікальний і чому його варто підтримувати в Україні? А тому, що в жодній країні світу немає свята національного вбрання, яке в буквальному сенсі захопило б весь світ. Саме українські вишиті сорочки знають у багатьох країнах, де присутня українська діаспора. Але, окрім діаспори, цей одяг закохав у себе і місцевих жителів, які залюбки почали носити його і підтримувати українців. Тож, шановні радіослухачі, пропонуємо вашій увазі прослухати добірку цікавих фактів, які познайомлять вас з історією та еволюцією української вишивки, символічним значенням візерунків, давніми традиціями української вишиванки. Адже сорочки та сукні, вишиті нитками української любові, сьогодні є модними, сучасними трендами, що підкреслюють красу і стійкість українців.
Вишиванка – це генетичний код нації. Так сказала Леся Воронюк. Народилися в сорочці, значить бути щасливим у житті. Сорочка – це певна закодована сукупність 40 божественних енергій, що творять довершену та гармонійну долю людини. З давніх давен вишита сорочка виконувала роль потужного оберега і тепер знов перетворюється на те, чим була завжди для українця. Одяг, який зберігає пам'ять роду і генетичний код нації. В Україні існує кілька десятків регіональних мотивів вишивки і тисячі їхніх варіацій, понад 250 вишивальних швів, які базуються на 20 техніках. Тож дуже важливо при виборі вишиванки розуміти значення кольорів та орнаментів вбрання. Червоний – найбільш поширений колір вишивки. Символізує позитивну енергію, любов до людини, життя, енергію сонця та радість. Білий колір сприяє відновленню енергетичного запасу. Біла вишивка вважалась символом невинності, а також берегла дівчат від нещастя та дурного погляду. Чорний колір наші предки асоціювали саме з землею та її родючістю. Тому чорна вишивка на одязі обіцяє власнику багатство та добробут. Зелений – життя і розвиток. Колір символізує молодість, красу, безтурботність, весну. Синій колір наші предки вважали потужним оберегом, оскільки це символ неба і води. Тому він символізує зцілення від недуг та душевний спокій. Золотий або жовтий є символом меду і пшениці, благополуччя, достатку, багатства і радості. Важливо не забувати про ті потужні коди символів, які пращури закладали в орнамент вишивки. Не вбирайте вишиванку навмання. Важливо розуміти, що несе сорочка та як вплине на вашу долю і навіть настрій. Особливе значення у вишивці мають геометричні фігури. Саме вони стоять біля витоків вишивки наших предків. Це прадавні слов'янські символи. Природні орнаменти з'явилися набагато пізніше і вважаються більш сучасними мотивами. Кожен візерунок та кожне поєднання орнаментів вишивки несуть свій сенс. Ось, наприклад, коло завжди було символом сонця та місяця, безперервності буття і вічності. Квадрат символізує досконалість, гармонію, порядок. Цей символ асоціює чотири сторони світу, чотири періоди доби: ранок, день, вечір, ніч. Пора року, дитинство, юність, зрілість, старість. Ромб є улюбленим символом українців. В орнаменті він зустрічається найчастіше. Ромб перекреслений двома лініями на чотири ділянки. Знак плодовитості та родючості. Хрест – це давній сакральний символ, відомий з дохристиянських часів, знак сонця і вогню, символ вічного життя та оберіг від темних сил. Калина – символ сонця та невмирущості роду, символ України. Мак несе в собі незнищенну пам'ять народу. Виноград показує радість створення сім'ї. Ружі, троянди – символ любові. Вишиванка – наша національна гордість. Вона втілює в собі всі естетичні принципи українців, ідеали добра та краси, прагнення до довершеного і витонченого. А сьогодні вишита сорочка ще й броня української нації. Адже День вишиванки набув особливе значення саме зараз, коли український народ знову виборює свою свободу і незалежність через повномасштабну російську війну проти України. Тож одягаємо 16 травня наш український народний оберіг вишиванку як символ ідентичності та незламності українського духу. І нагадаємо про те, що ми виборюємо не тільки свою свободу, а й захищаємо увесь світ від агресії і тероризму. Єднаймося, бо разом ми сильні.